Кріштіану Роналду отримав одноматчеву дискваліфікацію від ФІФА за прояв неспортивної поведінки в матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року проти Ірландії. Спершу очікувалося більш жорстке покарання, аж до двоматчевої заборони, адже Роналду влучив супернику в обличчя. Проте, зрештою, він відбув лише один матч дискваліфікації – гру проти Вірменії. Це означає, що легендарний португалець буде доступний для старту групового етапу світової першості. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість Роналду вже провів дванадцять матчів за клуб, забив одинадцять голів і віддав дві результативні передачі. Його актуальна ринкова вартість, за оцінками аналітиків, становить приблизно дванадцять мільйонів євро.
Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.